Мир вам! 26 січня 2024 року, з вами Любомир Богоявленський. Паша, будь ласка, глянь на картах, це займе в тебе 2 хвилини, я дуже погано себе почуваю. Це одне з повідомлень, яке мені пише одна людина у Фейсбуці. Я дуже співчуваю вашій ситуації. Співчуваю, я не розказую, хто ви, яка ваша ситуація трапилася в особистому житті. От. Розумієте? Телебачення створює часто хибну картинку того, хто такий таролог, екстрасенс, маг. Тут за 2 хвилинки не вийде. Розумієте? Це треба проводити консультацію. Це треба проводити повноцінну консультацію з вами, як з людиною. Треба зустрічатися в Вайбері. Треба продивлятися. Перевірено уже мною не один раз. Якщо безкоштовно людину консультуєш, вона цього не цінує. Розумієте? Вона цього не цінує. Карти ж вони дають прогноз. На стільки відсотків, на стільки відсотків. Тут нема великої конкретики, розумієте? І коли я працюю з людиною, то це йде глибинна робота. От. Це глибинна робота, яка вимагає часу, затрат моєї енергії, де я і таролог, і психолог, і екстрасенс, і релігійний проповідник, який пояснює людині, яка опинилася в важкій ситуації, якісь духовні, езотеричні істини, які більшість людей не знають, але ці істини допомагають у житті. Розумієте? Тобто це буде повноцінна консультація. Якби в мене була чарівна паличка, я міг би її змахнути і допомагати би людям. Ну воно не виходить так на практиці. Розумієте? Я плачу податок державі щомісяця. Якщо потрібна безкоштовна консультація, то для цього є відеоролики мої, які я думаю, я запишу такий відеоролик у наступному місяці, де я безкоштовно погадаю, можливо, це буде моя передача «Інтернет-оракул життя», я ще подумаю. І там я можу це продивитися. Я дуже співчуваю. Ну, можна в храм сходити, помолитися, якщо погано. Я далі буду відеоролики ще свої духовні записувати, можна буде подивитися.
Співчуваю, уділяю свій час, але на картах не продивляюсь вашу ситуацію. Бо тут не одна людина. Треба дивитися цю людину, цю людину продивлятися, да? Продивлятися всю ситуацію, розгрібати, що трапилося. Чому воно так вийшло? Ну, це навантаження на мене. Розумієте, якби тут я, ну, сам знаходився у Царстві Небесному, в раю, то, напевно, я б, можливо, міг би це робити. Ну, я так не можу, да. Не можу, не хочу, в мене немає часу, немає можливості. От, у мене люди приходять, замовляють консультації. Я нікому не даю гарантію 100%. І йде енергообмін. Іде енергообмін, і це мій бізнес, так. От, ну, от ви хочете, щоб я безкоштовно вас консультував. Ну, моє сонце, я так не можу. Щоб я брав карти Таро і працював з вашими питаннями, продивлявся. За 2 хвилини це не вийде. От, розумієте, ну, відповідаю все-таки я у відеорежимі, відеоформаті. Приділяю свою увагу. Приділяю свою увагу. Ну, таке життя. Я ж тут не винний, розумієте? Теж не винний у тому, що відбувається. Тримайтеся, будь ласка, і не унивайте, не падайте духом. Карти ж, знову повторюю, вони не конкретику не дають, от конкретно 100% так. Це прогнози. Розумієте?